Перед будівлею головного храму Мукачівської греко-католицької єпархії Ужгородського катедрального собору велелюдно. Усі тут в очікуванні визначної історичної події – висвячення нового єпископа. 8 травня папа Римський Франциск призначив Теодора Мацапулу єпископом-ординарієм саме для Мукачівської греко-католицької єпархії.
Народжений на Франківщині в селі Крилос. Він належить до нашого згромадження. Ми разом вчилися з ним в семінарії святого Папи Віталіано в Римі. Для згромадження Воплоченого Слова це є велика ласка, тому що він є перший єпископ з нашого згромадження в цілому світі. Скажімо, нова є сторінка в історії розвитку Мукачівської єпархії. Призначення нового єпископа – це завжди такий новий період, тому що кожен єпископ – це є наступник апостолів. Єпископ покликаний навчати, голосити Слово Боже, керувати, провадити церкву. Тому ми віримо, що Господь через владику Теодора зможе здійснювати свою місію євангелізації у церкві Христовій в Україні.
Це направду історична подія, адже одночасно відбулася хіротонія та інтронізація правлячого єпископа. Востаннє подібна подія була у 1932-му, коли єпископом став Олександр Стойка. Із Львівського музею для Мукачівської єпархії привезли пам'ятний документ.
Він запросив на свою хіротонію митрополита Андрея Шептицького Львівського. І тоді він пише йому листа владика Стойка, де каже, що я щиро вам дякую за те, що ви прислали мені привітання, я дуже ціную вас. І такі слова є, каже, що ваша особа дуже возлюблена між нами, подкарпатськими русинами. І каже йому, що ми цінуємо вас як мартира, тобто мученика нашої церкви, і прошу вас благословення на моє архіпастирське служіння. І оригінал цього листа знаходиться у Львівському центральному державному історичному архіві. Оце той пам'ятний документ про ту дату майже столітньої давності, а сьогодні вона повторюється вдруге майже через 100 років.
Божественна літургія об'єднала в обласному центрі Закарпаття понад 2000 вірян, зокрема представників різних релігійних конфесій, священнослужителів із сусідніх держав, Європи, США, країн глобального півдня, представництва усієї УГКЦ, влади, дипломатичних місій. А серед почесних гостей – глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук. Усі об'єдналися заради історичної миті.
Це дуже історичний важливий момент. У 32-му році останній раз була хіротонія з інтронізацією. Дуже важливо, тому що переживаємо фактично його в часі війни, тому я би сказав, що для нового єпископа це є такі суперважливі виклики, але це і символічно, тому що приїхати його підтримала просто не тільки вся Україна, весь світ, можна сказати, греко-католицький світ, так що переживаємо неймовірно радісно, маємо неймовірну кількість гостей і надіємося, що Господь Бог буде дійсно опікуватися нами.
З-поміж запрошених також і наші оборонці – воїни ЗСУ, прикордонники, нацгвардійці тощо. Особливої підтримки сьогодні потребують військові та їхні родини. І на цьому наголошує і сам владика Теодор, кажуть військові капелани.
Я відчуваю підтримку від владики Теодора, тому що він мене попросив, щоб я запросив нашого свого командира. Він відгукнувся на це запрошення і він сказав, що буде всіма силами старатися допомагати далі військовим, співпрацювати з військовими, тому що церква і військо мусять співпрацювати, тому що без Бога, як кажуть, у нас на Закарпатті не до порога. І тому це є справді важлива подія для всіх греко-католиків, що будемо мати єпархіального єпископа, який буде продовжувати справу владики Мілана, владики Ніла.
Урочиста церемонія тривала у велелюдному храмі. Здавна традиції і канони передбачають, що висвятити єпископа можуть лише три інші єпископи. Так, святителями Теодора Мацапули стали архієпископ і митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Пряшівський Йона Максим та теперішній апостольський адміністратор Мукачівської греко-католицької єпархії Ніл Лущак. Дату обрав сам номінант. Символічно, конгрегація згромадження воплоченого слова особливо шанує Богоматір, і тому обряд провели саме 16 липня, коли єпархія відзначає свято чудотворної ікони Мукачівської Богородиці.
Тому, розглянувши думку державного секретаріату, зваживши на пораду дикастерій для східних церков, нашою апостольською владою призначаємо тебе єпископом Мукачівської єпархії, надавши тобі права та наклавши обов'язки, притаманні даному урядові.
Після традиційного обряду свячень Теодор Мацапула отримав єпископське облачення та символи влади – жезл і перстень. Новий єпископ-ординарій має також і свій герб. Опісля усіх таїнств та молитов преосвящений владика Теодор вийшов із захристії собору та зійшов на символічний єпископський престол храму, зустрів гучні овації. Опісля урочистого обряду преосвященний владика Теодор приймав вітання з усього світу та мав і своє слово. Насамкінець усі присутні помолилися за наших захисників і захисниць та якнайшвидшу перемогу України.